Добрий день! Пропоную вам пропустити людей. Міліція! Пропустіть людей! Ви блокуєте дорогу, тротуар, вільний доступ громадян України. Ви служите людям, а не Януковичу. Ви служите народу України.
Товариш майор, покличте сюди свого головнокомандуючого, будь ласка.
Хто хоче перейти на сторону, нашу сторону, зніміть шапки.
Ми народ, не вони, ми.
Шановні, поки не пізно, щоб не було так, як з тими людьми, які Беркут побив нещодавно. Ми вас попереджаємо. Пропоную зняти шапки і піти геть, перейти на нашу сторону. Пропоную добровільно перейти на нашу сторону. Не будьте мусорами, будьте ментами. Я знімлю цю морду.
Да, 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 знімайте, знімайте.
Да.
А ви звідси, станьте сюди, туди вже видно. Отак.
Хлопці, ви виконуєте ж наказ цих бандюків, йо-моє.
Очі, подивись, подивись сюди.
Що, ви в Європу не хочете чи що? Та не Європа, Україна сама по собі.
Ублюдок, тобі шапка не поможе. Зрозуміло?
Ну для чого обзивати?
Не обзивай.